Всім хай, з вами Край, і сьогодні я буду грати у довгу темряву, тобто у The Long Dark. І сьогодні я з нашою Юлею будемо виробляти воду в промислових масштабах, будемо гратися у скалолазів, будемо слухати симфонію порваних п'яток, пройдемо через туман війни і потрапимо у невідомі землі. Тож заварюйте чай, ставте вподобайку, перевіряйте, чи підписані і чи стоїть дзвіночок, а я починаю. Тож, зайшовши у цей дім, колись у минулій серії, я починаю його оглядати на предмет хороших предметів, які можуть мені стати у нагоді. А поки я лутаю, хочу уточнити, що граю я на складності Stalker, тому що вона перемогла у нашому запеклому голосуванні, де у якийсь момент два варіанти йшли ніс у ніс, але все-таки виграв один варіант, тобто складність Stalker. А знайшов я у домі багато всього. І не взяв тільки води, тому що я йшов як сто вісімдесятитрирічна бабка. Але коли дійшов до кухні, я вже почав розгружатись, і під кінець цієї розгрузки я став ходити як сорокап'ятирічна бабка. Далі Юля поставила кип'ятитися шість літрів води і чашку чаю для хорошого відпочинку. Опісля я ліг спати і уві сні побачив ваші коментарі, які ви писали під останнім відео про історію Статіка в Сталкері та під відео про Project Zomboid. Тож дякуємо за всі ці коментарі, вони, ну, реально мотивують мене щось робити. Тож пишіть їх далі, а я вже буду прокидатись. Прокинувшись, я поїв, попив і вийшов з дому, бо хотів погуляти і розвідати територію, що призведе до деяких наслідків, але то потім. Вийшовши з дому, я вирішив піти до заправки, бо там могло бути щось важливе. Йдучи до А З С, я помітив пару позорних і дістав смолоскип. І вже засвідчуючи свій шлях, я зміг дістатись до заправки. Там я швиденько залутався. Опісля процесу лутання Юлі захотілося філіжанку кави. Тож було вирішено розвести багаття в бочці, в закритому приміщенні і зробити каву. Що, як на мене, трохи нерозумно, бо дим не буде накопичуватись в приміщенні, через що буде тяжко дихати, але це просто гра і я не маю над цим думати аж так довго. Після зарядки чашкою кави я продовжив дослідження території та дійшов до так званого парка Мілтона. В цьому парку була якась будівля, навіть без дверей, а якщо буде холодно, не продумано. Тож у цій будівлі я знайшов записку, а з нею ключик. У записці було написано, що якась Лексі поклала до скриньки номер чотири нове спорядження, яке може стати у нагоді. Добре, що чоловік, який тут лежить, не забрав це спорядження собі, тож з надією знайти це спорядження я пішов далі.
Біля старих мудрих дубів у цьому парку я як білка почав шукати жолуді для майбутньої перегонки їх у четвертий агрегатний стан будь-якої речовини, тобто чай. А ви про що подумали? Ну не плазма ж. Тож, зібравши горіхи за свої щоки, я знайшов трос. І цей трос вирішив сказати, що я маю забагато кілограм у своїх щоках та не можу спуститися. Обдумавши всі за і проти, ми з Юлею вирішили спускатися перевіреним, але менш безпечним методом, тобто по методиці гірських кіз, а саме через тертя об стінку і мольби, щоб не впасти. Процес злізання йшов як треба, аж тут Юля підвертає ногу, через що отримує біль і, власне, вивих гомілки. Вивих вдалося вилікувати, а от біль так і лишився. Тому що, як виявилось, у моїй бездонній сумці не лишилось ні одного знеболюючого, тому прийшлось продовжувати екстремальний спуск з сильним душевним болем. Спустившись, ми з Юлею почули завивання вовків, та з цим завиванням утворився якийсь підозрілий туман. І було вирішено потратити один смолоскип на умовний самозахист. Переходячи далі, я видів декілька пеньків, які обросли купою грибочків, які були оперативно зняті з пеньків та покладені до інших смаколиків, які в майбутньому стануть хорошим чаєм і зможуть зігріти мою холодну душу. Зібравши гриби, я дістався до якогось урвища і випадково почав скочуватися вниз та отримав новий вивих гомілки. Та ще один душевний біль. Але тут прийшло розуміння, що звідси неможливо вилізти. Тож, кинувши факел, який, який давно згорів, униз, було прийнято рішення спускатись по цьому урвищу. Спускаючись, мов на санях або ж лижах, я дійшов донизу без будь-яких аксесів, і ми з Юлею пройшли далі. І тут я натрапив на факел, який кинув ще коли був на верхівці цієї гори. І мене чомусь тут це дуже сильно розсмішило. І ось вставка з запису, от як я там ржав як кінь. Та блін. І також, як ви помітили, я знов підвернув ногу і зібрав стрік з трикратного болю. Це, певно, погано, але вилікувати я його не можу, тому просто пішов далі. З болем в душі. Йдучи далі по цьому озеру, я просто збирав мох, який іноді виднівся на деревах, і помітив, що мені тепло, і шкала температури заповнюється. І такого я, чесно кажучи, не очікував, але було приємно. Тож, радісно йдучи далі, я наткнувся на невидиму стіну. Ну вона реально невидима і не давала пройти уперед. Ось вставка з живим коментарем. Мене не пускає.
Все, it's, it's over? Все, в кінець мапи? Що? Пф, реально, просто кінець мапи. Я дійшов до краю карти.
Тож, після зустрічі з кінцем мапи, я помітив, що Юля дуже змучилася і що потрібно розбити табір та поспати. Знайшовши хороше місце, першим ділом я розвів багаття з другого разу. І захотів покласти спальник, а його немає. Стоп! Чого його немає? Напрягаючи свою останню ізвилину, я згадав, що цей спальник я лишив біля пічки в домі, в якому почав серію. Тому я опинився у ситуації, де я не можу поспати і відновити сили. Привітайте мене. Ця ситуація кинула мене у паніку, через що я зробив купу помилок на один квадратний метр. Перше, накидав дровиняк у вогонь. Друге, випив купа кави. Третє, випив енергетик, щоб відновити сили. Четверте, почекав, щоб вогонь догорів, бо шкода дров. П'яте, просрав всі ефекти, тому що просто чекав біля вогнища. Просравши все, що можна було просрати, крім життя, я на диво виявив, що туман щез, і можна було оглянути, де я, і замалювати мапу, щоб зорієнтуватися. Замалювавши мапу, зрозуміліше не стало, але ще більш розвиднілося. І Юля змогла дійти до якоїсь арки, яка привела на нову локацію. Самотня Драгва. Ось як називається локація. А що ж таке Драгва? Драгва – те саме, що драговина. А що ж таке драговина? Драговина – грузьке, багнисте, болотисте місце. Тобто звичайне болото. І так, мій канал має мету ще й навчати, тому як домашнє завдання знайдіть якісь цікаві україномовні слова до двох штук і напишіть про них коментар. Також має бути пояснення щодо значень цих слів. На новій локації у Юлі почалася гонка на те, щоб знайти ліжко. Дійшовши до березового лісу, було взято пару грибів і шмат березової кори. Цей лісок був, напевно, підвищений, тому знову довелось застосовувати свої скелелазні навички, щоб спуститися вже на рівну поверхню, де була помічена будка, яка могла мати у собі спальний мішок. Підходячи до цієї будки, Юлія чуть не провалилася під лід, що могло стати дуже неприємним кінцем. Але, на щастя, моя реакція не дала цьому статись, і ми дійшли до будки. Біля будки я помітив залишки людського скелету, що дещо насторожило. І, на жаль, у будці не було спальника. Певно, цей скелет лишився від чоловіка, який теж не, не знайшов спальника у цій будці. Але там була фоточка і їжа, і набої для револьвера, яких я знаходив до стобіса, а револьвера все ще не бачив. Тож було вирішено йти у сторону залізниці і вагонів, бо там можуть бути якісь будиночки або ж якийсь лут. Але я чомусь вирішив погнати по рейкам далі. Певно, думав, що перспективніше йти по рейкам, і в деякому сенсі це було хорошим рішенням.
Перейшовши до наступної локації, я просто йшов по рейкам. На моєму шляху були зсуви, які заважали проходити далі, а ХП невпинно зменшувалось. Повільно, але зменшувалося. Тож зсуви були перейдені поверху, а далі було знайдено локомотив, точніше двигун локомотиву, хоча вроді повноцінний локомотив. Але гаразд, я не експерт по локомотивам, тому можу чогось не знати про локомотиви. Перейшовши локомотив, ми з Юлею помітили автомобіль, а в автомобілі були сірники і флеєр. А вийшовши з машини, я помітив якусь будівлю далі по дорозі і зрозумів, що ось воно, момент, коли Юля зможе відіспатися. Підходячи до будівлі, було помічено якусь сторожову буду, де було знайдено з важливого сірники і якісь дерев'яшки. Подвір'я цієї будівлі зветься ремонтним майданчиком. І на цьому майданчику було купа машин, але ми з Юлею вирішили оглянути тільки дві. В першій був тільки енергетик, і все. А у другій баночка якогось солодкого напою.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Ось, я і Юлія заходимо до цього будинку, і спершу я подумав, що він без підзагрузки. Але, облутавши це приміщення, я знайшов двері, які вже мене провели через підзагрузку усередину будинку, де, обшукавши спальню і знайшовши чергову пачку набоїв для револьвера, Юля нарешті змогла лягти спати. А у наступній серії ви дізнаєтеся, що було у цій будівлі, чи знайде Юля спальник, чи буде знайдений револьвер, і які негаразди зустрінуть мене. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях і обов'язково не забувайте про домашнє завдання, я про нього ще пам'ятаю. І до наступних відео!